Сьогодні у світі відзначають Міжнародний день боротьби з корупцією. Для України це свято теж актуальне. Сім років тому наша держава приєдналася до Конвенції Організації Об'єднаних Націй щодо боротьби із цим ганебним явищем.
Сніданок побував одразу на двох майданах – провладному та опозиційному. І поцікавився в українців, як часто вони зіштовхуються у своєму житті з корупцією. Дивимося.
Руслан родом із Черкас. Нещодавно приїхав до Києва підтримати Євромайдан. З корупцією, каже, у рідному місті зіштовхувався часто. Востаннє, коли робив закордонний паспорт, довелося заплатити стороннім людям.
Ти приходиш в державну установу, я маю звернутися в кабінет, а мені говорять: та ні, ви до нас не заходьте, ви там, будь ласка, віконечко є окреме. Ну от ви туди все подавайте і кошти туди подавайте. Розумієте? Тобто і це абсолютно ніхто не приховував.
Чоловік спочатку відмовився платити посередникам, але в паспортному столі натякнули. Не заплатить, на документ буде чекати довго.
Коли не помиляюся, за закордонний паспорт я заплатив майже шістсот чи п'ятсот п'ятдесят гривень.
Сергій – прихильник діючої влади. До Києва приїхав на так званий антимайдан. Та попри підтримку курсу президента країни Віктора Януковича, визнає, корупція в Україні є. І охоче ділиться зі сніданком прикладом з власного життя. Найбільше його вразив корупційний підхід контролерів на залізниці.
Сидит в купе шесть человек, они с шести человек берут по два рубля у всех, дают один билет, четыре гривны.
Яку б владу опитані сніданком не підтримували, усі визнають, корупцію в Україні потрібно долати.
Так, ми живемо в цьому суспільстві зараз, але хочеться щось змінювати. І знаємо, що в Європі трошечки інакше все працює. Навіть у грузинів інакше працює. І вони це змінили там буквально за останні роки.
А дехто навіть порадив, як це зробити.
Надо э, юридически отнять у них много рычагов, которые способствуют коррупции. Более сделать э, прямые отношения, чтобы не было писанины, чтобы поменьше э, сократить аппарат чиновнический, чтобы гораздо все проще было.
За висновками експертів, Україна серед лідерів за рівнем корупції. Тож, вочевидь, прийшов час сказати.
Ні корупції!